Мої любі малята, сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись з новими літерами. Але спочатку привітаємо. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Так, ми з вами привітались. Ну що, розпочинаємо? До нас сьогодні з вами завітали братик і сестричка. Жили собі братик та сестричка, і їхні імена починалися зі звуків З і Зі. Як звали братика, як ви гадаєте? Правильно, Захар. А як звали сестричку? А сестричку звали Зіна. Одного разу вони пішли гуляти на вулицю, на подвір'я. А яка була пора року? Яка? Починається зі звука З. Так, пора року зима. Ось і дітки пішли наші гратися взимку. І вирішили вони зайти в приміщення, у назві якого є також звук З. І він стоїть усередині слова. Як ви думаєте, де вони зайшли? Щось там купити? Правильно, вони зайшли до магазину. Захотілося Захарові з'їсти солодощів, і у назві яких є звук З. І він стоїть також усередині слова. Як ви думаєте, що це таке? Що з'їв Захар? Так, він з'їв морозиво. Але Зіна сказала, що станеться із Захаром, якщо він поїсть холодного морозива. Звук З тут стоїть на початку слова. Як ви гадаєте, що сказала Зіна? Так, замерзне або захворіє. Діти купили інші солодощі, у назві яких звук З стоїть на початку. Як ви думаєте, що купили діти? Вони купили зефір. Захар та Зіна були дуже задоволені. Так, мої любі. Наші друзі, братик Захар і сестричка Зіна, просять зробити аналіз їхніх імен. У слові, у імені Захар скільки звуків? З, А, Х, А, Р. Так, всього 5 звуків. І ось наша вже схемочка є.
Є схемочка. А у імені Зіна скільки звуків? З, І, Н, А. Чотири звуки. Скажіть, будь ласка, Захар, який перший звук? З який він? Так, приголосний твердий. А у імені Зіна який? Приголосний м'який. Ну що, давайте зробимо їй подарунок. Давайте. Починаємо. Перший у нас приголосний твердий. Далі у нас який йде? Голосний. А. Молодці. Потім Х. Приголосний твердий. Заха. Також голосний. І останній Захар. Р. Приголосний твердий. А ми вже сказали, у імені Зіна перший звук. Голос, приголосний, м'який. Далі йде І голосний, Н приголосний, і потім у нас іде А голосний. Дітки вам дуже дякують і кажуть, відпочиньте трішки з нашими друзями-сніговичками. Ну що, давайте відпочинемо. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами знайомимось з літерою З. Збоку, знизу і згори. Схожа З на цифру 3. На цифру 3 є і зуби букви З. Ними все вона гризе. Така, ось дивіться, наче наша цифра 3. Це така літера З. А тепер давайте зараз зліпимо її або зробимо з ручками. Так, подивіться, ми беремо пластилін і робимо ось такі два півкольця. І можемо зліпити нашу літеру З. А також ми можемо за допомогою ручок зобразити також літеру З. Молодці! А тепер давайте з вами пограємось в гру. У нас є красиві повітряні змії. І нам треба знайти тут неправильні літери З. Ану, подивіться, де вони? Так, ось одна. А ця правильно написана? Правильно, а ця, і ця правильно, а ось ця правильно, а ця неправильно. І ця літера З неправильно. Ну що, якщо ви вгадали, вони зникнуть. Подивіться. Так, молодці. Ось три повітряних змія у нас залишилось з літерами З, які схожі на цифру 3. А тепер ми з вами давайте трішки почитаємо. Починаємо зверху. З А за, а навпаки аз. З О зо, а навпаки оз. З І зі, а навпаки із. З У зу, а навпаки уз. З Е зе, а навпаки ез. З И з, а навпаки из. Ось така красуня до нас прийшла своїми ніжками. Наша літера З. А тепер зараз ми з вами прочитаємо великі довгі слова. Подивіться, у нас зверху маленьке слово, потім трішки більші слова і внизу самі довгі слова. Давайте почнемо. Н, И, Ни, З. Разом низ. Тепер це слово Л, О, Ло, З, А, за. Давайте разом. Ло, за. Тепер ось тут. З, И, з, М, А, ма, з, ма. Тепер далі. Подивіться, чим відрізняється ця літера З? Так, вона більша за розміром, тому що ми зараз будемо читати ім'я дівчинки. Всі імена пишуться з великої літери. Починаємо. Зі, не а, на, зі, на. Далі з, а, за, л, а, ла, за, ла. З, а, за, л, і, лі, з, о, зо, за, лі, зо, залізо. Далі ло, з, и, з, н, а, на, ло, з, на. Разом лозина. Так, молодці! І з цим завданням ми впорались.
Наша літера З дякує вам, що ви до неї завітали. Подивіться, яка вона у нас красуня, з гарними черевичками. Скажіть, будь ласка, з якою літерою ми сьогодні познайомилися? Так, ми познайомились з літерою З. Вона вам дякує, каже, що ви молодці, і запрошує на наступне заняття. До побачення, дітки!